На аукціоні «Лоти проти сволоти» підприємець Бобровиці Олександр Гігняк виграв один з найпотужніших лотів – зустріч з очільником Ніжина Олександром Кодолою.
У них розфасовку ще.
До речі, це був один з найдорожчих лотів у сумі дванадцять тисяч двісті гривень.
Парк є у вас?
Олександр поділився, що з Ніжином його пов'язують найтепліші спогади, адже тут промайнули його студентські роки.
Ну, по місту ми проїжджали по місту
Тому, щоб побачити на власні очі, як змінилось його місто юності, та зустрітися з прогресивним очільником, який став рушійною силою цих грандіозних перетворень, Олександр був ладен підняти ставку і до двадцяти тисяч гривень.
Кажемо вам наші проекти, над якими ми працюємо. Тому е, це один із
Та, звісно ж, головною мотивацією був вклад у нашу перемогу.
А чому боровся за лот? Та головне для мене було навіть не побороти за лот з Кодолою. З Кодолою можемо зустрітися і так. Він людина відкрита, з ним можна зустрітися коли завгодно. Головне, щоб ці кошти пішли на Зе Се У, на, на нашу перемогу проти проклятих орків. Аукціон взагалі це дуже-дуже цікава ідея. Там більше ста, більше ста лотів приймало участь. Всі ці кошти йдуть на нашу перемогу, вони дуже, дуже, дуже цікаві. Тобто для когось один, для когось другий. Для мене дуже був цікавий саме от Ніжинський лот, от мені дуже сподобався.
Лише за останніх два роки із сірого урбаністичного міста Ніжин перетворився на сучасне, європейське і прогресивне, зауважує Гігняк.
Я з невеликого міста Бобровиці і дуже захоплююсь тим, як розвивається зараз місто Ніжин. Я сам навчався в ньому в, приблизно в дві тисячі третіх роках, в нульових я його частенько приїздив сюди і бачив, яким було місто і яким воно стало зараз. Зрозумієте, от можна спорити за що завгодно, але факт – це саме уперта в світі річ. Тобто, яким воно було і яким воно стало. Тут ніякий скептик не скаже, що от ви там щось видумуєте. Дуже красиві алеї, дуже великий потенціал міста, парки, вулиця Гоголівка, Гоголівська, ну, про, тут, тут нема взагалі про що говорити, це культурна спадщина, і вона розвивається і розвивається. Ми маємо пам'ятати за наше минуле і, як, як, як факт, вже тепер за майбутнє. Обравши міським головою Олександра Кодолу, ніжинці, я вважаю, зірвали джекпот.
Маючи політичні амбіції, найбільшою мрією Сашка було провести робочий день з міським головою Ніжина та перейняти управлінський досвід одного з найуспішніших українських мерів. А мрії, якщо в них дуже сильно вірити, мають чудову властивість втілюватися в життя. Насичений робочий день очільника Ніжина розпочинається з відкриття завершальної у цьому році сесії міської ради. Всі питання порядку денного депутати приймають чітко і злагоджено, бо цьому передувала плідна робота в депутатських комісіях.
двадцять сьома позачергова сесія міської ради оголошується закритою.
Далі кава-брейк з міським головою та обмін враженнями.
Сьогодні ми раді вітати в Ніжині у нас в гостях пана Олександра. Це наш товариш, активний громадський діяч, підприємець, який з початку повномасштабної війни допомагає Збройним силам України.
різним громадам, неодноразово допомагав нашому місту Ніжину. І сьогодні ми проведемо цікавий день спільно, познайомимо більш детально з структурою міської ради. Ви вже побували на сесії міської ради.
Ну, сесія, да, питань нема, мені сподобалась дуже настільки чітка сесія, тому що мені є з чим порівнювати. Не буду розказувати, з чим і як, але всі здогадаються. Але робота дуже чітка, дуже злагоджена.
Ну,
На знак уваги проходить обмін подарунками.
це символічний презент. У нас в місті Ніжині працює е, фабрика м'яких іграшок. І сьогодні у, у них також помінявся асортимент. Е, сьогодні вони шиють і е, стінгери, і джавеліни, і багато всього іншого. І дуже символічно це літак «Мрія». На жаль, орки знищили фізично наш найбільший літак в світі, але вони ніколи не знищать мрію, яка є в серці кожного українця.
По слухам, мрію скоро відновлять, так що не, недовго.
Да. І, і фізично ми відновимо мрію, а саме головне, мрія сьогодні одна на всіх – це наша перемога. Тому ще раз дякуємо вам, да, за підтримку Збройних сил України, нашого міста.
І вам. Тепер у мене є Ніжинська мрія.
Сашко до Ніжина завітав не з порожніми руками.
Для отоплення вони не дуже важкі, тобто всякі вироби з дерева, ну, не дуже професійно все, але...
Презентував буржуйки, об'ємну дерев'яну копілку для збору коштів на перемогу та український стяг. А для рідної альма-матер придбав плазмовий телевізор для облаштування кімнати відпочинку студентів. В насиченій програмі зустрічі мала місце і екскурсія історичним серцем Ніжина. Олександри прогулялися реконструйованою Гоголівською та бульваром Шевченка. А очільник Ніжина поділився грандіозними планами щодо реконструкції парку Шевченка.
Це центральний парк Шевченка, головний парк нашого міста, його площа понад шість гектар, достатньо велика площа. І в планах було у нас і в цьому році, ви знаєте, що ми цей рік починали під назвою «Рік парків і скверів». І було в планах почати масштабну реконструкцію цього парку, і парку Богдана Хмельницького, театрального парку, скверу, Графського парку. На жаль, рік видався дійсно скверним, і ми через війну поставили на паузу ці проекти. В той же час, звичайно, що така нагальна потреба існує, оскільки парк не ремонтувався десятки років. І він в занедбаному стані. Дещо ми зробили за ці два роки нашої каденції. Ми встановили новий скейт-парк, такий скейт-майданчик. Ми встановили нові спортивні локації, але в планах є дійсно масштабна реконструкція цього парку. І от коли до нас завітав президент Асоціації архітекторів Франції, то ми піднімали також е, такі е, наші ідеї, пропозиції, і було б дуже гарно, якби за допомогою французьких фахівців ми спільно розробили цікаву проєктно-кошторисну документацію, тобто проєкт всього парку. Більше того, ми проводився нами конкурс на кращу візуалізацію, і у нас є вже така навіть візуалізація, передпроєктна пропозиція, що ми хочемо там бачити.
А тут було звичайне асфальтне покриття, тобто з дірками, з усім. Ну, зараз це, ну, це зовсім нова алея, це зовсім нове життя. Тобто, ну, що можна сказати, Кодола – це майбутнє. Майбутнє в Ніжині, ось це факт. Тобто, дуже цікаво. Мені дуже цікаво сьогодні було, дуже цікава екскурсія, дуже цікава сесія. Дуже цікаво було подивитися, як працюють результати роботи цієї влади. Цей досвід я перейму і приміню в себе, в своєму місті, в Бобровиці.
Хто знає, можливо, саме ця зустріч задля перемоги стане знаковою в житті Олександра Гігняка. І незабаром Бобровицю розвиватиме вже новий прогресивний очільник, який має з кого брати приклад.